Це люди, які складають частину нас, волинян, але мають в серці своєму, напевно, найбільше бажання знати правду про свою минувшину. І не просто знати правду, а зберігати її. Знаючи історію свого краю, ти впевнений в своєму майбутньому. Берегуч-, зберігаючи різні історичні цінності, археологічні цінності, ти береже, ти бережеш працю своїх прадідів, батьків, ти бережеш свою історію, ти знаєш, хто ти, якого ти роду, якого ти імені. Мені сьогодні приємно бути серед вас і долучитися до цього святкування, наголосивши на тому, що музейна справа сьогодні достатньо потрібна, тому що ми відроджуємося як нація, відроджуємося як народ, а для того треба знати свою минувшину, славні сторінки своїх батьків. Не тільки героїчну, не тільки скорботну минувшину, минувшину як таку. Мені приємно сьогодні наголосити на одній із тем, яку е, вдається сьогодні доводити до е, тих, хто симпатизує Волині, любить Волинь, те, що князь Володимир народився на Волині. І це свідчить про те, що Волинь є великим краєм, і географічним, і політичним, і патріотичним. І те, що на цій землі народився цей славний князь, говорять, знову ж таки, краєзнавці. Останні наукові дослідження, археологічні дослідження говорять, що ми славний нарід. А якщо ми славний нарід, то ми достойні бути в європейській сім'ї рівним із рівних. Ми достойні мати своє щасливе майбутнє тут. Ми достойні мати своє щасливе майбутнє в нашій ненці Україні. І тому я бажаю усім, хто любить цю краєзнавчу справу, і з вдячністю відношуся до не тільки директорів музеїв, а простих працівників, які бережуть нашу минувшину. Бажаю, щоб вони пам'ятали, що зберігають найцінніше, зберігають нашу пам'ять. І тому закликаю на всіх вас Боже благословення, хай музейна, процвітає музейна справа в сенсі гарного фінансування і нашого бережного ставлення до того, що нам передали наші прадіди і батьки. Свято всіх поздоровляю!
Обично декана голосніше вітають.